Доброго дня, шановні клієнти! Мене звати Надія. Я є дипломованим психологом. Я закінчила Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького. На сьогоднішній день я продовжую своє навчання у напрямку дитячої і дорослої психології. В дитячій психології я вивчаю арт-терапію і нейропсихологію. Саме тому до мене можна звертатись з проблемами і труднощами навчання, з проблемами поведінки, а також я працюю з дітьми, які мають особливі освітні потреби. В дорослій психології я вивчаю психоаналіз і кризову психологію. Проводжу як довгострокові, так і одноразові консультації. Консультую з питань відносин між чоловіком і жінкою, з питань дитячо-батьківських відносин. Також даю консультації з пошуку власного сенсу, підняття самооцінки, цілепокладання і проводжу консультації в кризовий військовий період для психологічного супроводу і психологічної підтримки в питанні стресу. Буду рада, якщо ви будете до мене звертатись. Бажаю вам мирного, спокійного дня.